Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, нарешті знімаю відео про трейлову модель бігових кросівок від New Balance Hierro. Це культова, можна сказати, флагманська їх модель, яку вони вже випускають понад 8 років, здається, чи 9. Я почав їх використовувати, бігати в них з другої версії. І от наразі це вже остання, яка вийшла в цьому році, це сьома версія. Це в мене попередня шоста. Нагадаю, що я намагаюсь максимально адекватно і максимально об'єктивно описати про ці кросівки, про те, що я використовую в своїх тренуваннях і ділюсь суто власним досвідом. Ніякої реклами в цьому немає, я не закликаю вас купляти ту чи іншу модель. І так, модель Hierro – це дійсно флагманська модель, яку вони випускають, як я вже сказав, понад 8 років. І це свідчить про те, що дійсно класна і дійсно дуже гарна модель, яка багатьом заходить. І я от на власному досвіді переконуюсь. Багато бачу людей, ті, хто використовують от саме шосту і п'яту попередню шостої моделі в якості місцевого взуття, просто ходять по місту, як і я, от багато і в цих, і в п'ятих ходив. І це підтверджує те, що вони дійсно комфортні і не лише для трейлового бігу, от саме попередня, оця шоста модель, вони дуже комфортні і дуже такі от універсальні, можемо сказати. Тому в цьому великий-великий плюс. Як я сказав, я почав використовувати модель Hierro з другої версії, потім була третя, четверта, понятно, третя і четверта вони дуже схожі були, якщо хто пам'ятає, хто мав такі як шкарпетки, тут з такою резинкою, от на фото видно. Вони між собою теж були більш-менш схожі, третя і четверта, там апгрейди невеликі були. Вони були такі м'якуваті, особливо їх верхня частина.
Тому що, як я казав, вони були наче шкарпетка, і верх занадто такий м'який був з такої плетеної тканини. Потім вийшла п'ята модель, і вона вже кардинально змінилась. От з шостою вони теж були дуже схожі, ті, що в мене зараз в руках, але п'ята, от вона дуже багато змін зазнала і відразу зайшла багатьом, і мені в тому числі. От між шостою вони змінились, там трохи верх тільки помінявся. А так підошва залишилась тож самою і, в принципі, все інше. Там вага теж, може, на пару грамів змінилась. Тому я їх от використовую і зараз, і ходжу, і тренуюсь, і бігаю.
Я і бігаю по місту. Вони є з гортексом, вони є без гортексу.
І кожен рік, кожну версію вони дійсно вдосконалювали технології, і вони реально становились все ліпше, все краще. І от особливо, як на мене, ті запроси, які ти хотів, щоб вони змінили, це все змінювалося, особливо от наразі у сьомої моделі. І вона реально так дуже відрізняється не зовні, а от по відчуттям, по бігу від шостої. Завжди Hierro вони робили підошву вібрамівську. Це бренд той, що, мабуть, лідер у світі, хто виробляє спеціальні гуму, спеціальну резину для різних видів взуття, починаючи з міського і закінчуючи альпіністським, котрі люди ходять і на Еверест, і високо в гори. Ну і в бігі теж це популярно. Завжди вони випускались на підошві Fresh Foam. Оце вже зараз цього року у них Fresh Foam X, нова підошва в плані, що новий компаунд самої цієї піни. Мінус той, що ну, це не на мене, власне, а багато хто жалівся і казав, що ну як так, як такі кросівки, навіть трейлові, можуть важити, от у них шоста версія 340 грамів, там майже 340, та, чи майже 350. І для багатьох це от вирішальним було, що казали, скаржили, що ні, це забагато. Хто знає мене, як я у всіх відео кажу, що вага, ну як на мене, там ці 20-30 грамів, так, воно, якщо в цілому це все плюсувати, множити, але ну, для більшості аматорів, любителів, то, як я кажу, краще качайте ноги, скидайте свою зайву вагу, і оце вирішальне. А то, що ви кросівки там на 20-30 грам, ну да, є на 50, навіть на 100, якщо порівнювати змагальні моделі. От я кажу, що я в цих і змагаюсь, і на багатьох стартах приймав участь, і нормально можна бігати, і тренуюсь. Забігаючи наперед, от сьома версія, вони зробили менше їх, от більше ніж на 10%, ще 300 грамів не розміняли, 301 грам, здається, важить зараз сьома версія. Це суттєво так відрізняється, ну, для тих, хто рахує ці грами. І це один з таких великих апгрейдів, що зробили у сьомій версії. Ви бачите, оце є технологія той Protect, носок, да, захищений таким спеціальним нанесеним окремим, як прорезинений, і він реально працює. Як можна бачити, що він такий пошарпаний в мене, тобто коли ти там бігаєш по лісу, по камінням, воно все захищає. У сьомій версії вже ця сітка стала трохи інакше, така тканина, вона, скажімо, більш дихаюча. Сьома версія теж є з гортексом. Ну, всі моделі вони робили з гортексом і без гортексом. Це класика взагалі трейлового взуття. І найбільш велика зміна ще, окрім ваги, да, це підошва. От у шостій версії мені завжди не вистачало ціпкої підошви, тому от вони завжди позиціонувались, і, як на мене, вони не грязьові. Знаєте, в трейли взагалі все походить від тої погоди, в яку ти біжиш. Тому можна бігти, да, по сухому ґрунту, це одне, а коли дощі пішли і ґрунт, поверхня різні, і це іноді в таку багнюку повертається, що треба дійсно агресивний протектор, і тому такий він не тримає на грязі. От суха погода, мокре каміння – супер. І от я завжди бігав, але десь вже якщо в багно попадаєш, то ти як на ковзанах, як на лижах взагалі там буксуєш і все. У сьомій версії вони зробили, як почули, саме я не даю відгуків New Balance, але там якісь атлети провідні, мабуть, дають, і вони працюють над цим. Вони зробили підошву більш агресивну, з такими вже шипиками. Як ви бачите, ще є направлення, да, на передній частині, що коли ми відштовхуємось, ще додаткові такі мікрошипики, і на задній частині, коли там вниз збігати, щоб воно стримувало, тобто все продумано. І Vibram теж удосконалі компаунд своєї резини, що воно там краще тримає на мокрому, там при температурах різних, тому що це, як знаєте, на авто резина в плюс це одна, в мінус це зовсім по-інакшому тримають. І от оце наразі реально дуже велика зміна. По відчуттям, я вам скажу, ну от в шостих я вже дуже багато пробіг, там тисячі кілометрів. В сьомій версії я пробіг, цих страву зараз не дивився, ну вже десь 100 кілометрів точно, вже навіть два змагання пробіг в них, і та більше 100 кілометрів. І відчуття, я вам скажу, з Шостими зовсім інші. Тобто от сьомі це вже реально змагальні такі кросівки, вони сидять по-інакшому, вони такі от і легкість оця відчувається, вони такі більш жорсткіші, ніж шості. І порівнюючи от шосту модель і сьому модель, вони вже більш такі змагальні, от реально така змагальна модель, на відміну від шостої. Вже по місту в них не так комфортно ходить, як в шостих, бо в шостих я дуже багато льотаю по місту і дуже комфортно. Тому тут і Fresh Foam X, він такий, сама ця підошва вже, вона м'яка, да, вона продовжує бути м'якою, але вона більш відзивчива, скажімо так, да, та технологія, котра більше енергії, да, от коли ми робимо крок, воно поглинає, більше віддає цієї енергії, ну, те, що треба в тренуваннях і на змаганнях. Тому ця модель і для тренувань, звичайно, підходить, але я до того, що вже для міста вони не дуже. Ну і сама підошва вже така агресивна, просто по асфальту, коли ходиш, то як, знаєте, як на тракторі себе відчуваєш. Що ще можу додати про цю модель? Що тільки треба пробувати. От в мене ті, хто питають, порадь мені будь-яку модель там, для трейлу, для шосе, я кажу, радити це одне, але ми маємо тільки пробувати і самому бігати. Тому що всі кросівки різні і всі стопи, це найголовніше, різні. І от стопа, це, ви розумієте, це не кофта, це не футболка, це не шорти, що тобі, в принципі, пофіг надів і все, головне там, які технології. А стопи різні, і тому треба тільки самому пробувати. У мене теж є моделі навіть New Balance, які мені от подобаються, але я міряю, там пробігаю тренування, чи навіть просто коли на примірці, я відчуваю, що це вже не моє, бо там пронації різні, да, люди з різною вагою. І тому треба тільки пробувати і розуміти, заходить тобі дана модель чи не заходить. До речі, от шоста версія і взагалі все, що з підошвою Fresh Foam, вона дуже гарно для людей з зайвою вагою. От хто починає тільки бігати, да, щоб не вбивати свої суглоби, вони більш такі амортизуючі, особливо от в шосейних моделях. Але не забуваємо, що треба зміцнювати свій опорно-руховий апарат, м'язи закачувати, суглоби і силові вправи ніхто не відміняв. Отак. Так що, друзі, запитуйте в коментарях, що ще кому цікаво про цю модель. Я продовжую бігати і в цих, і в цих. Сподіваюсь, друзі, що у вас все добре. Бережіть один одного, займайтесь собою, не зупиняйтесь, тренуємось, все буде Україна. І слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось в наступному відео. Па-па.